Вони виготовляли експертну оцінку. Зараз прийшов час затверджувати її. Ми починаємо ставити питання нашому продавати.
Там справа в тому, що е, навіть якщо продаємо, будуть платити земельний податок, він є зараз не зовсім малий. Відповідно, у нас є плани на нашому окрузі. І, зрештою, якщо у вас десь є такі ділянки, то десь можемо розглядати. Є якийсь, які, є якийсь пріоритет, що в селі треба, і ви розумієте, що ми з бюджету не потягнемо, можемо про ті речі говорити. А у нас на окрузі нам треба доробити спортзал. На Великій Волі є, ми теж нам не, не, не фінансували тепер з того бюджету розвитку. Микола Місурак знає, хочемо подоробляти ті, ті проекти, які в нас не закриті. Тому десь з депутатами збиралися і таку позицію висунули. Добре, голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Е, надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки сорок шість двісті тридцять вісімсот дванадцять дванадцять три нуль нуль двісті дев'яносто п'ять площею п'ять шістдесят п'ять двадцять для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель П П А Т Р «Актив» Тростянець Зелена чотири Б.
Що там депутатська?
Дати дозвіл на визначення експертної грошової оцінки. Рекомендація комісії дати дозвіл.
Це і вона актива.
Голосуємо. Так, так.
Інше.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
Наступне. Тишина в залі.
Дати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки сорок шість двісті тридцять вісімсот дванадцять дванадцять три нуль два нуль двадцять вісім п'ять нуль для розміщення експлуатації основних допоміжних будівель Тростянець Зелена М М Ш Б Д тридцять вісім. Рекомендація комісії дати дозвіл.
Себе, да?
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок, Окс... Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
Утримався.
Все, приїхали.
Чого?
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
одинадцять за. Рішення не прийнято.
То вони навіть дванадцять Йдемо далі. Не прийнято, так?
Прийняли.
Ні,
Ні, там то перше рішення, чи що
Зараз я собі зазначаю, що це.
Йдемо далі.
Е, Затвердження про- Львівобленерго, затвердити проект землеустрою, передати в оренду земельні ділянки для обслуговування електричних опор лінії електропередач Стільсько.
Скільки питань зробив? Яке питання зробив?
Обленерго.
Затвердити проект землеустрою ПрАТ Львівобленерго земельних ділянок е, площею дванадцять квадратів, дванадцять квадратів, чотири квадрати, дев'ятнадцять квадратів, чотири квадрати.
Увага!
Затвердити нормативну грошову оцінку на вказані земельні ділянки з розрахунку сімдесят шість гривень за квадратний метр за межами населеного.
Коли справа для армії, вони нам тако показали.
Надати в оренду ПрАТ Львівобленерго земельні ділянки е, названі. Е, З пропозиція комісії встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки і термін орендної плати встановити десять років.
Стояло
Воно перебиває.
Так, так, воно цей. Е, Голосуємо. А яка рекомендація комісії?
Рекомендація комісії десять років, строк оренди під опорами і дванадцять відсотків, тобто по максимуму.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Головань Анатолій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола. Мончак Іван. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Е, Стільсько дати дозвіл Яж Надії Михайлівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення ділянки орієнтовною площею шість сотих для сінокосіння е, в селі Стільсько. Е, Рекомендація комісії.
На армію, так.
Рекомендація, ж, рекомендація комісії не надавати.
Ну, там є, там є конфліктна ситуація, там е, є зустрічні заяви, які писалися, що на дитячий майданчик, хоча воно там біля ріки.
Дивіться, друзі, ну я, е, я знову десь таки говорю, там, вже, це вже, напевно, шостий рік. Ну, будь ласка, загородіть е, даний об'єкт. Це є, ну, там витрачені бюджетні гроші десь. Ну, можна щось зробити там десь. Може, якийсь компроміс, шляхом компромісу ті всі моменти вирішувати. Ну, але воно так просто там не вирішиться десь.
А що воно змінить?
Напруга на травку десь, що
Та, та, та,
Та, ну, огородин, а що, воно ж суті не поміняє, вони ж там говорять про ту трибіну, де там стояла.
Ні, вони говорять про те, що, щоб це, говорять про те, щоб повністю якби, цей, ту всю територію та, якби, віддати, ну, там, так, ну, під, Е, ну, чуть не спортивний там центр десь зробити, щоб футбольне поле, волейбольне поле там. Ну, розуміємо, що, що це воно, ну, трохи десь з розряду десь, ну, може, трохи фантастики, я би так десь сказав.
На шести сотиках. Та футбольне там.
Але е, якщо б якісь моменти би там, ну, ну, то, що вона напроти себе там десь зробила ті е, пальки десь подвір'я там десь його, ну, залишається там ще до, до дороги. Ви були, Михайло Степанович, там бачили, та, там ну, ну є ще, не знаю, може дві, може дві з половиною, може три сотки десь
Так, був.
Подумає, що я вийду.
на то о, волейбольне поле. Може таким чином, ну, але треба всі сторони десь конфлікту якось залучити десь, ну, може таким десь воно би йшло.
Ну, я думаю, що треба.
Ну, ну я направду не хотів би десь, ну, якби з сиротами там щось воювати, то все десь, але ну, ну, є кон...
Володимир Євгенович, на рахунок, на рахунок загородження я мав можливість там виїхати і бачити це. Там нема двадцять п'ять метрів до, до ріки, тобто це вони можуть написати, вони можуть написати заяву, і ми будемо тут е, потім огорожу, потім ми витратимо гроші, ми заберемо назад.
Та я розумію, ну там взагалі, ну так. Ну, я розумію, що там, напевно, і рішення нашого немає, Михайло Степанович, і рішення немає як такого десь виділення земельної ділянки під встановлення майданчика, тому що воно є, я розумію, прибережна смуга, але дав гроші Батенко тоді десь, ну, подякував за, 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 за депутата туди від укропу десь і воно.
Ми... Володимир Євгенович, ви не зрозуміли, це не про майданчик, що там його не можна поставити, не можемо там загородити його.
Що? Ні?
Так, ну, якщо загородити, напише людина заяву, ми потім
Майданчик не зробив?
А ту, ді- ту ділянку ми з
будемо розгороджувати його.
Там рядом, рядом там хоче.
Тарасом Романовичем обговорювали. Е, Іван Григорович, там можна зробити рекреаційну
Ну.
Там, де стояв гараж.
зону, щоб всі були задоволені, я так думаю, бо більшість там хочуть щось, але майданчик продовжувати не можна, бо там є проблема.
Там колись стояв гараж. Ми її заставили його знести, ми туди виїжджали для загородження.
Ну ми його не зможемо збудувати.
І тоді, але староста так само треба, щоб написати заяву
Ми його знесли, тепер кажуть, сіно будемо косити. А сусіди,
Ні, треба подумати, розумієте, ми от
на земельну комісію,
противники кажуть, ні, ми тут дитячий майданчик зробимо.
сьогодні обговорювали на комісії, може створити рекреаційну зону,
Ну, воно якісь сіно
Ми не бачимо, як
там прибережній, напевно, воно
що там, вона косить.
Так, що поставити
можливо, щоб сформувати ділянку
Тому що
Ну, ну так,
прибережні.
Забили землю, нікому не дали.
Увага! Давайте будемо висловлюватися по черзі.
Ну, дивіться, там в матеріалах справи є купа заяв,
та не та є заяви.
Так.
які писали люди, що виділити ту земельну ділянку під спортивний майданчик. Можна то, не можна, це є друге питання. Але це є спорна територія. Ми там не раз були, ми то все бачили, там стояв гараж. Ми його заставляли зносити, була ціла процедура. Гараж знесли, тепер кажуть, дайте сінокосіння. А протилежна сторона, от мені дзвонять, Тарасу Романовичу дзвонять, що
До мене сьогодні люди хотіли на сесію їхати.
Е...
та, давайте майданчик, бо що там безпреділ у вас робиться, що ви там віддаєте. Та ще ніхто нічого нікому не дав.
Ну, але це вже ми повторно вже голосуємо це.
Тому ми відмовили. Ми вже пройшли по кругу.
Ну, ви ж, друзі, пам'ятаєте, що перший, перший раз голосувалося рішення, ну, якби не пройшло воно там, скажімо, не прийнято рішення. Це вже другий раз голосується. Ну, то що?
І так воно буде по- продовжуватися на другий рік, чи, чи як знов напише заяву.
Ну, дивіться, Володимир Іванович, дивіться, я би, я би почав з того, напевно, дивіться, у вас є раз, два, три, ще є четвертий депутат, є староста. Якщо ви винесете якесь, ну, таке рекомендаційне рішення, яке воно буде якесь компромісне, яке воно буде, і сядете з тими ж людьми і скажете, ну все-таки дивіться, люди, буде добре так, бо ніч сам не гам і другому не дам.
Ну, компроміс, я за то говорю, якесь компромісне там чи що, ну що.
Давайте якось зробимо так, щоб ви всі вовк ситий вівці з'їв. І тоді ви вийдете з тим на сесію, ми проголосуємо вже, як там ви погодите, бо тому що зараз віддати яш, ну це буде страшний там скандал і війна.
Ну так, буде цей, то.
Точно так же, якщо ми там зараз навіть, якщо б задовольнили заяву, що там майданчик, то там немає тих критеріїв, бо треба природоохоронну зону і так далі, там теж воно.
Так.
Воно не туди і не сюди, розумієте? Тут треба якось мудро зробити, а як думаємо.
Наразі по суті, а там думати як.
Ну, по суті, ми відмовляємо.
Давайте збережемо ту ділянку комунальною.
Там
І буде, напевно, буде
Я казав, Василь, може якусь рекреаційну зону там зробити.
Рекомендація комісії відмовити. Голосуємо за відмову чи голосуємо за заяву?
За заяву голосуємо.
За заяву голосуємо.
А комісія не рекомендує.
Все. Не добре. За заяву голосуємо. Аксьонов Ігор.
Проти.
Бабій Володимир.
Підтримав.
Борячок Оксана.
Утрималась.
Головань Анатолій.
Проти.
Карлицька Мар'яна.
Проти.
Корда Василь.
Утримав.
Місюрак Микола.
Утримався.
Мончак Іван.
Утримався.
Соснило Ігор.
Проти.
Терещук проти. Ярошевський Андрій.
Утримався.
Цикуляк Михайло.
Утримався.
Раз, два, три, чотири, п'ять проти. Сім утримались. Рішення не прийнято.
Йдемо далі.
Стільсько е, дати дозвіл на розроблення детального плану території е, Бортновському Вадиму Аркадійовичу, власник ділянки для О С Г десять сотих, вулиця Варшавська, Стільсько, е, з метою зміни її цільового призначення е, з О С Г на будівництво обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Рекомендація комісії дати дозвіл на розроблення детального плану території.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Красів Книгинка Іван Іванович, дозвіл на виготовлення детального плану території е, з метою зміни цільового призначення з О С Г на будівництво обслуговування житлового будинку нуль двадцять один шістдесят сім Красів. Рекомендація комісії дати дозвіл. Прошу.
А, Аксьонов Ігор.
Голосуємо. За.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.